3 місяці в мене йшла боротьба з собою прийняти себе таким, який я є. Я не розумів, як я жити буду. У мене було 27 операцій. Я думав, вони ніколи не закінчаться. Коли воно завжди болить, людина що? Людина починає сходити з глузду. Ну, так скажу, від болю. Коли черепаху перевернули, вона нічого зробити не може. Так було у мене. Я вдома або переміщаюсь на руках, або на протезах. Дитина у мами спрашує, а що це з дяді? Вона каже, йдемо звідси. Ну, нічого не пояснюючи, просто забирає дитину і уходить. Він може просто приложити руку к серцю, кивнути головою і все. Цього достатньо. Не потрібно ніякої жалості. Це такі самі люди. Я ще не встав на протези, ми домовились до того, що я должен побігти. І я побіг через 4 місяці. Коли я штани одягаю, то не всі замічають, що я в протезах. А коли в шортах, то постійно хтось дивиться. Погляди різні. Ну, більше люди дивляться, бо для них це як щось нове. Ну, так можна сказати. На даний час я вже, навіть якщо хтось дивиться, я не звертаю уваги. Я можу улибнутися чоловіку в ответ, ну, допустим, коли дивиться, і все. Буває, діти підходять. Ну, саме більше мені подобається реакція дітей. Тому що вони так підходять, так дивляться, ну, побаюються, все. Я їм кажу, іди, іди потрогай. Деякі йдуть, деякі де родителі йдуть. Були такі моменти, що мені сподобались. Це коли мама дитині пояснювала, що це. Тобто адекватно і все. Був і негативний опит, коли я йду і чую, дитина у мами спрашує, а що це з дяді? Вона каже, йдемо звідси. Ну, нічого не пояснюючи, просто забирає дитину і уходить. Якщо всі думають, що мені це просто все дається, я просто себе заставляю. Я розумію, що це насамперед це мені потрібно. Ну, як мені лікарі сказали, що за счет того, що в мене було багато мишць, як кажуть, і треновані, і стресоустойчиві, я і витримав. Тому що я скільки місяць я в реанімації пробув. Ну, після такого, як кажуть, підриву, я тільки знаю троїх людей, хто після такого підриву вижили.
Yes.
Це було 24 березня 22 року. Там окраїни, там ліс, там куча всього. Мені поступила команда завести взвод піхоти, забрати позицію і зробити там свою позицію нову. На що я, звісно, погодився, але тоді я просив, щоб мені дали інженерів, так як я знав, що там заміновано, мінне загородження. Але на той час, як кажуть, чи вони працювали десь, чи що щось, не знаю, ну, інженерів не було. Я пішов знімати ці міни, все йшло добре, все чудово, але в один момент прекрасний, як оказалось, це була остання міна. Я її зняв, ну, своєю ціною, як кажуть, залишився без кінцівок. Я наступив, підірвався, підскочив я десь на 3 метри висоту, на 2 метри в сторону мене відкинуло. Я не втратив свідомість. Ну, я думав, що це длилося хвилин 5, але потім хлопці сказали, там 2-3 секунди, і ти вже почав собі сам один жгут я наклав, другий жгут мені допоміг побратим, котрі, ну, вони були далі, тому що я їм сказав, ну, прям за мною йти не потрібно, знаходьтеся там. І після чого я хвилин 25 я так пролежав на цій землі, ну, балакав там і плакав, ну, состояние різне було. Коли я підірвався, я упав, в мене ще були сили, я спробував піднятися, але коли я почав сідати на жопу і хотів, як кажуть, ногами почувствувати, я вже нічого не відчував, я побачив ці ноги, я зрозумів, нема смислу, я обратно ліг і почав налажувати це ж собі жгут. І я зрозумів, що приплили. Ну, нічого. Як вам сказати, може, морально я і був готовий до цього. Я це все бачив, я все це відчув. І я вже в лікарні, коли я очнувся, знаєте, я в лікарні, коли очнувся вже аж в Дніпрі, саме перше, я куди посмотрел, це я посмотрел ниже, ну, пахову частину, подивився, все там на місце. Мені вже ноги не цікаві були. 3 місяці в мене йшла боротьба з собою, прийняти себе таким, який я є. Я не розумів, як я буду займатися елементарно спортом. Це зараз я вже, ну, в мене гарні результати, як кажуть, і так далі. А тоді я не розумів, як я це все робити буду. Я не розумів, як я жити буду. Ну, дуже-дуже важко. Але на протязі 3 місяців, як казати, я працював зі своєю головою, я перекручував це все. Відпустив цю ситуацію, тому що я так як я давно служив, я почав, сам перед я себе винити почав.
Я місяць пролежав в реанімації. Стан у мене, знаєте, я навіть не знаю після чого. Ну, таке відчуття, що я десь во сні літаю, і то есть, ну, частично соображаю, і все. І почалось, скільки в мене лікування так продлилося. 1,5 року я лікувався. За цей час у мене було 27 операцій. Я думав, вони ніколи не закінчаться. У мене вже і руки опускалися на той час. Я не знаю, я вже був готовий, щоб мені зробили реампутацію правої ноги. Але мені лікар сказав, ну, типа, Мішаня, ні. Говорить, согласен, ти не согласен. Говорить, ну, ще є один шанс. І мене тоді перевели в Київ, і мені, як кажуть, частину ноги спасли, але у мене видалили 5 сантиметрів бідрової кістки, щоб не робити реампутацію. Давлення у мене постійно пригала, температура, стабільності не було. І дуже-дуже довго після кожної операції у мене йшло восстановлення організму, гемоглобін там і все, дуже було все низько. Тобто мені навіть боялися в деяких випадках робити операцію. Там було все в комплексі, і біль, і психологічно було важко, тому що коли воно завжди болить, людина що? Людина починає сходити з глузду, ну так скажу, від болі. У мене і ногті росли, і пятка чесалась, и нога перекручивалась. А сам ты понимаешь, смотришь, ну, типа, ну, а как нога может перекрутиться на 360 градусов? Ну, а відчуття, як от кості аж прокручиваются. Так. Ну, неприятные. Бывают смешные, но реально смешные. Вот тебе просто щекотно, а ты ничего зробити не можешь. Ну, вообще хороший метод, вот у кого фантомный, и реально, когда вот такие моменты чешутся, це просто надо. Ну, как я робив ще на етапі лікування, що я робив? Я просто закривав глаза, представляв свою же ногу, і просто там машинально, там, не знаю, там, щось робив і щупав, і воно проходило. Це Gemion X3. Недешевий протез там в розмірі, там ціна його десь від 60 до 80 тисяч доларів. Ну, це мені допомогли благодійники його придбати. До протезів звикав, ну як звикав? Я і досі іноді буває до них питаюсь звикнути, тому що не завжди вони, ну, натираю я постійно, і ще що-то таке. Ну, на даний час я вам так скажу, напроти, це я вважаю, скільки, 3 роки в березні вже буде як після поранення. І я, якщо чесно, я вже забув, як це, коли ноги були. Отак вам скажу. Тобто для мене це вже в порядку вещей зранку їх встати, одягнути і піти. Ще ж добавлю, що у мене коляски вдома нема. Я від неї відмовився повністю. Ну, для того, щоб себе... Я вдома або переміщаюсь на руках, або на протезах.
Ну, фізично треба себе підтримувати. То я брав з собою на задачі гантелі. Ну, це до некоторых моментов. И просто пока там свободные перерывы были 10 минут, пока там мог командир что-то рассказывать, я мог его слухать там и, допустим, работать з гантелями. І з мене і глузували за це. А з приводу лікарні, да, у мене було таке, що мені привозили вже інвентар, і в мене забирали лікарі, тому що після операції там проходило там один день-два, у мене же шви ще не добре стягнулися, я вже почав навантажитися. А від того, що навантажувався, в мене розходились шви. Спорт, він, мабуть, один із ключових. Не буду там ставити на якесь місце, але я скажу, що один із ключових в моєму житті, так як він мене, як вам сказати, ну, це для мене насамперед це дисципліна, це як позавтракати, як випити чашку чая. Ну, то есть, я знаю, що це мені потрібно кожного дня робити. То есть, починаю там від обикновеної зарядки до там самого плотного тренування. То есть, дивлячись по своєму стану здоров'я, як я себе почуваю в цей день. Але я постійно, постійно щось роблю. Я приймав участь у встановленні світового рекорду з перетягування вантажівок. Це було 4 фури вагою там пишу 35 тонн, ну там на самому там где-то до 36 тонн було, там було 8 ветеранів, 6 ветеранів з ампутацією одної ноги були, один з двойною ампутацією це я був, і один хлопець був з травмою руки. І тоді я ще більш почав включатися в спорт, займатися, займатися, займатися. Потім я почав ще пробувати бразильське джиу-джитсу, де я займався Кропивницький, Одеса, Київ. І воно почало, ну, одразу для мене це було дуже важко, тому що це, як знаєте, кажу я, не штангу тягати, що ти знаєш, що ти її витягнеш. Для мене перше, там, друге, третє тренування, це для мене було як пекло. Тому що я був, як знаєте, як ото, коли черепаху перевернули, і вона нічого зробити не може. Так було у мене. В тому році я їздив на чемпіонат міра по параджиу-джитсу, я взяв срібло. Єдину ціль, що я на цей рік собі поставив в плані спорту, я хочу в цьому році взяти золото.
Як війна змінила вас? Що змінилося у вас?
Я просто себе не пам'ятаю до війни. Ну, якщо чесно. Ну, як там, що я там пам'ятаю? Школу пам'ятаю трохи, ну, не знаю. Мені кажеться, я завжди такий був, який я і зараз є. Я не скажу, що мене поранення дуже змінило. Просто зробило сильнішим все. Якщо людина дійсно хоче висловити якусь подяку, просто подяку, от йдемо ми на вулиці, там і просто, він може просто приложити руку к серцю, кивнути головою і все. Цього достатньо. Не потрібно ніякої жалості. Це такі самі люди. Якщо висловити подяку, можна підійти, просто подякувати і все, і піти далі. І хлопцю буде приємно. Хлопцю, дівчині і так далі.
Жалість ображає ветеранів?
Звісно, ображає. Ми ж не слабкі. Як ми можемо бути слабкі, якщо ми вибрали цей шлях, ми пішли туди? Насамперед вони не розуміють, що ветеранів буде багато. І це наше сьогодні. І все. Вони повинні розуміти, що люди з інклюзивністю нікуди не дінуться. Якщо вони думають, що нас там, не знаю, доб'ють чи в армію обратно заберуть, і що ми не будемо, ілі вдома ми будемо сидіти, цього не буде. Їм треба адаптуватися до того, що будуть таких людей багато, і це, ну, це нормально.